Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. 30 листопада. Пропонуємо вашій увазі чергову лотерею. Металевий ящик без деформації, новий. Пригодиться в будь-якому хазяйстві, в машині, для інструментів. Вартість квиточку 50 гривень. Шанс виграти. Кількість для одного учасника не обмежена. Більше квиточків, більше шансів його виграти. Також пропонується увазі для скритих тих оце мільйонерів гільзи від 122 мм зброї, котрі знищили хробаків. Можемо намалювати для вас щось персональне. Також є у нас тубуси від 155 дюймових оце снарядів, які також віддаються за донат на дрони. Ну і також є у нас ящички дуже гарні такі, де можна на все зберігати. Відкриваємо їх. Тут уже є у нас комплектуючі для наступної збірки. Рами, мотори, VTX, камери, TX нові. І все. Так що донатимо, приймаємо участь, репостимо, ставимо вподобайки. Слава Україні!